І так, вже друга часть, як ми будемо робити, коротше, ось ця тьотя захотіла три піци, три яси піц базиліку. Окей, що? Вона хоче весь просто базилік йос. Окей, і вона заплатила 24 долари. Ща ми подивимося, що то за піца з базиліком. Я вже трішки забула, бо там вроді щось, коротше, таке. І так, у неї нас нема. Нічого страшного. Беремо, як завжди, наше тесто, пунькаємо нашу соус і чіз. Тепер беремо цей базилік і теж його плюхаємо. І нашу першу піцу ми відправляємо туди. Далі у нас друга піца, і так само плюхаємо сюди соус і чіз. Прикольний переход, да? Так, плюхаємо її теж, вот сюди вот. А вот эту ми розрежемо і робимо третю. Ну, хто заказує три піци з базиліку? Ну, це ж тріш. Я понимаю, що пепероні, ой, пепероні. Але ось базилік, це ж як будто, ну, це ж ніщо. Це як будто проста сирна піца, от чесне слово. Так от сюди от викиданькаємо оцю, ми резенькаємо, а ця доготує. Хопачкір. І наша третя піца теж відправляється в пачкір. Не дай Бог, не дай Бог, їй щось не понравиться. Ой, айпадік. Плюхаємо йой. А їй не понравилось? Та, ладно вже. Ой, короче, вообще ничего такого прикольного не получилось, це ужас просто. І за цей день, то що, я просрала там. Наш дохід получився 55 доларів, чайові 4, оренда 5 доларів, повернення 22 долари. І використані запаси у нас мінус 28 доларів, загальний прибуток 14 доларів. А останній раз працюю в цьому кафе. Реклама. О-оу, нам треба вже купувати бекон і шинка. Одна 115, друга вообще 125. Капець, а у нас тільки 80 доларів. А я ще хотіла щось друге купити, Йосип. Ладно, хай вже. Дякую за це відео. Ми просрали 22 долари, нічого страшного. Але обідно. Дякую за це відео, всім па-па. Муа-муа.